На базах росіян та місцях пусків ракет раптові вибухи. Солдати Р Ф отримали можливість дізнатися, за якої температури готується запіканка. Запалали міста та колони Р Ф запахло свіжоспеченим окупантом. А карма – річ така. Як прийде, уже запізно буде каятися. Найбільше має дістатися тим, хто без причини тероризує інший народ. А як відбувається розплата, дивимося далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. І залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. В Р Ф пролунали вибухи, вибухають міста і військові бази. Цікаво, що причиною цьому були не лише атаки Збройних сил України, а й самі росіяни. Розпочнемо із масованої атаки на Росію у Брянській області. Внаслідок обстрілу нібито є втрати. І про це повідомив губернатор Брянської області Владіслав Богомаз. Повідомили про пожежу внаслідок падіння бомби у Стародубському районі Брянської області Р Ф. Губернатор регіону Владіслав Богомаз написав, що удар розтрощив багатоквартирні будинки. Окрім цього, на околиці одного із населених пунктів Калузької області внаслідок удару масштабних об'єктів сталися надпотужні вибухи. Як написав губернатор регіону Владислав Шапша, наслідки з'ясовуються. У Вмало-Ярославецькому районі помітили літальні об'єкти. Внаслідок падіння вибухівки спалахнули багатоповерхівки, ідеться в повідомленні. Аналітик Петро Андрющенко зазначив, що атака на рашистські області дуже масштабна. Так, під Калугою, що за п'ятсот метрів від України, фіксували вибухи по всіх районах. За Брянськом теж сталися масштабні вибухи. В одному із міст завдяки влучній роботі рашистської П П О дрон упав на житловий масив. Все почало вибухати. Очевидці з місця подій підтверджують факт ураження саме через роботу П П О, додав Петро Андрющенко. Ну а тим часом у Міноборони Р Ф повідомили, що під час цієї атаки ударили десятки дронів і ракети. Після страшного вибуху на Брянщині у місті Карачев Брянської області Р Ф стався потужний вибух біля великого арсеналу. Про це повідомив телеграм-канал «Астра» з посиланням на слова місцевих жителів. На відео, знятих очевидцями, зафіксовано заграву та звуки детонації. Перед вибухом у Брянській області була оголошена ракетна небезпека. У регіоні працювала сирена. Жителі міста Карачев Брянської області масово повідомляли у місцевих чатах та пабліках про вибухи, детонацію та атаку на військову базу. Рашистам доведеться ще не один раз відчути визвольний вогонь українських захисників, адже такою є відповідь за постійні атаки окупантів на мирні українські міста. Так нині стало відомо про те, що у Київській області пролунали звуки вибухів. В регіоні зафіксовано ворожі дрони і по ним працювала П П О. Про це повідомляв телеграм-канал Київської обласної військової адміністрації. Далі цитую повідомлення. Київська область. Зафіксовано рух ворожих Б П Л А. У регіоні працюють сили П П О. Окрім того, українців закликали не фотографувати та не знімати на відео роботу українських захисників. Внаслідок атаки на Царичанку Дніпровського району, яку Р Ф здійснила напередодні, кількість поранених збільшилася до двадцяти чотирьох осіб. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, у лікарнях перебувають вісімнадцять поранених. Стан сімох залишається важким. Внаслідок цієї ворожої атаки загинули чотири особи. Займання сталися у магазині, багатоквартирному та приватному будинках.
Окрім цього, напередодні під час оголошеної повітряної тривоги пролунав вибух у Дніпровському районі Дніпропетровщині. Про це повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Внаслідок рашистської атаки сталася пожежа. Інформацію уточнюємо, написав він. Згодом Сергій Лисак уточнив, що загоряння сталося на трьох цивільних об'єктах. Зайнялися магазин, багатоквартирний та приватний будинки. Рятувальники приборкують вогонь, написав він, зазначивши, що стало відомо про поранених. Сергій Лисак додав, що упродовж дня ворожа армія також атакувала Нікопольщину. Здебільшого дронами камікадзе, але були й обстріли з артилерії. Цитую: «Потерпали Нікополь та Марганецька громада. Пошкоджені приватний будинок і господарська споруда», уточнив він. Російська Федерація прагне захопити ще більше українських територій. Зокрема, в Дніпропетровській області, про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Американські фахівці згадують у звіті заяву директора служби зовнішньої розвідки Р Ф Сергія Наришкіна про те, що Москва нібито відкрита до переговорів. Утім, він відкинув можливість заморожування нинішньої лінії фронту або створення демілітаризованої зони. Мовляв, єдиний шлях до миру – це усунення причин, що змусили Р Ф розпочати повномасштабне вторгнення. На думку аналітиків, ця заява свідчить про те, що Москва продовжує наполягати на повній капітуляції Києва. Ну і також рашистські посадовці вкотре озвучили вимоги щодо передавання їм чотирьох українських областей, які Р Ф частково окупувала. В С В зауважують, що військове командування Р Ф ймовірно розглядає можливість наступу на південно-східну частину Дніпропетровської області. Хоча ця область не входить до числа незаконно анексованих, але її захоплення могло б допомогти Р Ф досягти її стратегічної мети – повного захоплення Донецької області. Йдеться у звіті інституту. Як повідомлялося, Р Ф може готувати наступ на Запоріжжя. Зокрема, ГУР заявило, що на Запорізькому напрямку відбувається накопичення сил ворога. І днями рашисти вже намагалися прорвати там оборону. Про те, що головним завданням путлерівської армії на осінньо-зимовий період є вихід на кордони Донецької та Луганської областей, заявив і заступник керівника ГУР Міноборони України Вадим Скібіцький. За його інформацією, окупанти мають стратегічну мету – повний контроль території України. Взимку буде три роки так званої С В О. Завдання С В О було яке? Так зване звільнення Донецької та Луганської областей. Так коригуються плани, але ця мета нікуди не поділася. А стратегічна мета – повний контроль території України, заявив Скібіцький. Представник ГУР наголошує, що рашистські війська намагаються підтримувати темп наступу шляхом перекидання оперативних резервів, перегрупування із одного району бойових дій до іншого. Раз і перекинули до Курської області. Зараз інші переміщення йдуть, і це впливає. Вони підтягують оперативні резерви, які можуть використовувати на будь-якому напрямку. Їхнє завдання зараз підтримувати темп наступу, пояснив Вадим Скібіцький. А ми продовжимо говорити про те, що відбувається на території України на Харківському напрямку. Стало відомо про те, що окупанти на човнах форсували річку Оскіл на ще одній ділянці. Про це повідомляють аналітики мапи Діпстейт. Окрім того, біля Новомлинська російські загарбники спробували вийти на Фиголівку.
Російські окупаційні війська знову форсували річку Оскіл на Харківщині. Це сталося біля населеного пункту Масютівка, повідомляє проєкт Діпстейт. Вже другий плацдарм ворога на західному березі річки Оскіл утворився біля Масютівка. А, намагається укріпитися південніше Дворічної, йдеться в повідомленні. Окрім того, біля Новомлинська рашисти спробували вийти на Фиголівку. Ворог зазнав невдачі. Поки ситуація складна, Сили оборони України намагаються її стабілізувати, додали у Діпстейт. Автори також проілюстрували повідомлення про форсування річки Оскіл, Оскіл, пробачте, мапою. Нагадаємо, що раніше Діпстейт повідомляв, що окупанти десантувалися через річку Оскіл південніше селища Новомлинськ, про що ми вам повідомляли. Ну, з приводу ситуації на Харківському напрямку також дописали у своєму щоденному зведі і американські аналітики, Американський інститут вивчення війни. Таким чином, вони дописали те, що Збройні сили України повернули позиції на північ від Харкова, а окупанти просунулися в районі Покровська, Курахового та Вугледара, дописують американські аналітики. Сили оборони України нещодавно повернули втрачені позиції на північ від Харкова на тлі російських наступальних операцій, що продовжуються на Харківському напрямку. Водночас ворог мав просування на найбільш гарячих ділянках передової в Донецькій області. Це біля Покровська, Курахового та за Вугледаром. Про ситуацію йдеться у зведенні Інституту вивчення війни. Аналітики вказали, які підрозділи зе ес ер еф діють на згаданих напрямках фронту. Ну а ми з вами і від Генерального штабу Збройних сил України прекрасно розуміємо про те, що найскладніша ситуація на Покровському, Курахівському напрямку і із останніх новин на Лиманському також. Так от, понад двісті бойових зіткнень сталося напередодні на фронті. І найінтенсивніші – це ті ділянки, які я попередньо проговорила. Зафіксовано понад три тисячі артилерійських обстрілів позицій українських військ та населених пунктів. Щодо поточної ситуації на фронті на сході нашої держави розповів і генерал армії України, керівник Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятих роках Микола Маломуж. Далі давайте слухати поточну ситуацію на фронті.
Враг задействовал все ресурсы, включая уже дополнительные резервы, не только российские, но и северокорейские. Поэтому пытается к Новому году решить задачу захвата Донецкой и Луганской области и попытки подготовить новые наступательные операции на Днепропетровские и Запорожские направления. Мы активно сейчас проводим контроперации по нейтрализации сил противника. Да, он в некоторых местах еще продавливает, пытается пройти, например, там Новоселидово, там Курахово, э, само Курахов, э, город, э, который сейчас является чрезвычайно важным пунктом противостояния противнику, но и, как мы сегодня отмечали, уничтожение резервов.
В этих горячих точках не только идет оборона, идет маневр нашими войсками, мы и отходим в некоторых ситуациях на новые позиции, создавая уже укрепрайоны. Эта тактика позволяет и не только сохранить э, жизни наших военных, но и уничтожать противника все больше и больше. Поэтому видим уже крайние дни, это тысяча пятьсот — тысяча восемьсот человек ежедневно. Это громадные потери врага, но он пока еще не считается, но это уже, я еще сказал, пиковая ситуация. Вот сейчас как раз решается э, тема, или он будет иметь возможность продвинуться дальше, особенно Кураховское, Покровское, э, Краматорское направление, Часов Яр, Харьковское еще движение. Но э, я сейчас хочу отметить то, что силы он в любом случае рассредотачивает. И держать пять-семь основных и еще четыре-пять э, дополнительных направлений практически невозможно. Поэтому сейчас концентрация, где мы обращаем внимание, конечно, Кураховское направление. Он пытается замкнуть как бы кольцо и Курахово дальше, вот, перекрывая ряд, так сказать, э, логистических путей, это э, ну, э, стратегические трассы, их схождение три сразу в этом регионе. Ну и, конечно, э, захватывая этот регион и организовывая дальнейшее продвижение, выйти с флангов на более э, мощный Покровский участок и, конечно, пытаться замкнуть э, весь Покровский сектор. Вот сейчас задача стоит там, поэтому мы видим ежедневно э, увеличение количества войск, э, попытка занять все новые и новые исходные позиции. Это не только Новоселидовка, Петровск, э, уже мы говорим, это, э, конечно, попытка заходить в отдельные э, направления окружения как бы э, Покровска самого, но э, с разных сторон. То есть это тактика э, не просто лобовых атак. Как мы говорим, вот они шли на э, Курахово, например, это удары с флангов, это удары в фронт, это попытка уже, ну, вести, конечно, операцию в городе. И мы по некоторым данным уже есть, конечно, очень тяжелые бои уже в э, городской зоне. Э, идет уже бой за конкретные улицы и э, конкретные укрепрайоны, это самые, так сказать, сооружения, здания, жилые, э, так сказать, э, дома. Поэтому в данный момент эта ситуация показывает на то, что необходимо э, нестандартные действия. И недаром и на Ставке, и, соответственно, с выездом командующего Сырского отработана модель э, контрудару. Важно, что когда враг концентрирует усилия основные в атаке, вот, э, отработать удары с флангов и с тылов по этим наступающим частям. Тогда он теряется, с одной стороны, это выполнение фронтовых операций или удары по маневрам, а это а наши, соответственно, могут проводить операции, которые с ней уничтожать противника, когда он не ожидает, когда все силы и средства направлены на фронт, например, на ударное движение. Удары с фланга — это как раз, еще раз подчеркиваю, очень эффективная модель их нейтрализации. Сейчас отрабатываются как раз такие операции. Точно так же по Покровскому направлению, где Враг пытается уже более активно атаковать и приближение к Покровску, и, конечно, северные и южные фланги для того, чтобы попытку завершить.
З приводу поточної ситуації, про яку розповідають наші захисники, за східний напрямок, з'явилася інформація, те, що в зоні відповідальності ОСУВ Хортиця минулої доби відбулося сто дев'яносто чотири боєзіткнення з противником. Ворог завдав по позиціях наших військ та населених пунктах один ракетний удар та двісті п'ятдесят чотири удари дронами «Камікадзе». За минулу добу у східній операційній зоні російська здійснив три тисячі шістсот п'ятдесят шість обстрілів позицій наших військ. Протягом поточної доби у східній операційній зоні вже відбулося дванадцять боєзіткнень із противником. Ворожа армія продовжує вести обстріли позицій наших захисників. Лише за поточну добу у зоні відповідальності ОСУВ Хортиця вже зафіксовано дев'ятнадцять ударів дронами «Камікадзе». Ворог здійснив чотириста вісімдесят шість обстрілів позицій наших захисників. Отже, бачимо, що вороже військо продовжує дійсно наступати на різних напрямках на сході нашої держави. Попри це все, наші захисники тримаються. Ну, якщо говорити за, скажімо так, найскладнішу ситуацію, де, яка складається на фронті, за те, що планує ворог зробити, за оточення Курахового, за взяття Курахового, Курахового і Покровська, звісно, це у ворожого війська в планах є. А так от тривають важкі бої і є постійні прориви оборони, і про це також повідомляють аналітики Deep State про ситуацію довкола Курахового. Росіяни продовжують тиснути на півночі Курахового. Окупаційні підрозділи рухаються уздовж Курахівського водосховища в напрямку Старих Тернів, захват яких зараз є метою штурмових дій на цьому напрямку, про це повідомляє Deep State. Окремі одиниці піхоти помічаються вже на підступах до села. Відповідно, можна сказати, що Берестки повністю перейшли під контроль ворога. Дуже шкода, що у даному районі продовжується а, от подання неправдивих відомостей на гору щодо утримання позиції. Тривають важкі бої за Сонцівку, де є постійні прориви росіян, але всі в одну сторону з допомогою ефективної роботи СОУ селі. Йдеться у повідомленні. За наявною інформацією, найбільші просування окупанти мають у самому місті Курахове, на яке вони тиснуть зі сходу. Зокрема, ворог намагається закріпитися в районі багатоповерхівок на вулиці Побєди та проспекті Прокоф'єва, тобто фактично у середмісті Курахового. Піхота потроху просочується до кварталів міста, поширюючи контроль, але попереду на окупантів чекає важка ділянка у вигляді промзони, яку вони почали рівняти із землею. Прорив зі Старих Тернів дуже ускладнить утримання промзони, адже противник зможе підібратися з двох боків та повністю перерізати логістику, зазначили аналітики. Вони додали, що у районі Кишені продовжуються бої на відтинку Єлизаветівка, Романівка, Ганівка, Успенівка. Тут на українські позиції з усіх боків суне ворожа піхота та техніка. Ну і також окупанти активізувалися поблизу Трудового і тиснуть на Успенівку, намагаючись досягти головної мети у цьому районі – закрити кишеню. Водночас не вщухають спроби штурму з боку Дальнього. Не полишає окупаційна армія і спроб Покращити своє тактичне положення на південному боці Курахового по відтинку Ясна Поляна, Максимівка, рухаючись у сторону траси Ен п'ятнадцять. З приводу того, що дописують наші захисники, загалом ті, які ведуть свої спільноти, зараз знайду Бахмутську. Так от, <clears throat> насамперед, з останнього, що він писав за фронт, це було те, що росіяни накопичуються на Покровському напрямку поки без серйозних атак. З приводу того, що дописує, говорять снайпер, наш захисник з позивним Осман. Так от, з останнього він дописав те, що в Курахівському мішку ворог посилено проводить штурмові дії на Романівку та Іллінку. В Романівку ворог залітає на БТРах, викидає. Підходить. В Іллінці штурмують переважно сили піхоти, застосовуючи лобові штурми проти наших позицій. Певна доцільність утримання цих позицій є, але до певного моменту. У разі успіху в Курахово ворог кине вільні сили для оточення наших сил. Також треба звернути увагу на те, що зараз погана погода, яка обмежує пересування польовими дорогами. Дописав наш захисник, який веде свою спільноту, нагадаю, вона називається в Телеграмі «Говорять снайпер». В той же час не лише на Курахівському напрямку, і не лише до міста Курахова тисне вороже військо. Штурми посилилися і логістика ускладнилася і у бік Часового Яру. У двадцять четвертій бригаді розповіли про оборону Часового Яру, як це все відбувається. Бо насамперед оборона зараз відбувається через роботу артилерії, мінометів і дронів. Ви лише подивіться на цю єдину світлину, да, от яка просто описує взагалі Часів Яр. Це те саме, що було і з Мар'їнкою, з Бахмутом, і з Соледаром, і з Вугледаром. На жаль, на жаль, але на сході нашої держави більшість населених пунктів, куди просувається Російська Федерація, які вона планує захопити, виглядають ось таким от чином. Суто заради території, але аж ніяк задля того, аби там щось потім будувати. Ну, єдине, що вони можуть робити, це показові картинки, це таке, як по типу в Маріуполі вони роблять. Ем, скажімо так, створили деяке, да, от містечко, де вони понабудовували е, такі нові будинки, але в той же час інші райони міста залишаються в тому стані, в якому Російська Федерація е, почала освобождати Україну, незрозуміло від кого. Таким чином, чином російські окупаційні війська не полишають спроб захопити Часів Яр Донецької області. Про це розповів представник прес-служби двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила Андрій Полухін в етері «Суспільна студія». Окрім того, противник намагається проскочити у тил крізь позиції української піхоти та нав'язати бої вже там. За словами Полухіна, логістика по місту Часів Яр ускладнила, але сили оборони постачають зброю та бійців до бойових позицій. Якби ми не могли постачати зброю, техніку, снаряди та бійців, напевно, оборона Часового Яру не була б успішною. Наразі все працює, все доставляється. Українські війська мають чим воювати, додав він.
Водночас, відповідаючи на запитання про те, які сили Р Ф зібрала навколо Часового Яру, Полухін заявив, що там перебувають дві військові частини противника. Одна десантна, інша механізована. Він додав, що точної цифри назвати не може. Українські військові зменшують її щодня. Оборона зараз відбувається через роботу артилерії та мінометів і дронів. Українські війська вишукують противника у руїнах мікрорайону Канал. Ми бачимо, як вони рухаються до каналу, і вони можуть перетинати канал. Ці цілі помітні, і українські війська відпрацьовують по ним, резюмував Андрій Полухін. Отже, ми з вами розуміємо, що дійсно складна ситуація у Часовому Яру, і не лише у Часовому Яру, але бачимо, що розуміємо, наші захисники дійсно мають, на щастя, постачання, мають підкріплення особового складу, і тому, звісно, у такій злагодженій взаємодії все прекрасно працює. Ну і далі про важливе, що стосується безпосередньо України, що історично, знаєте, мотивує, що історично нас заряджає і що ми маємо пам'ятати. Так от, першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулася подія, яка визначила подальший шлях України, подальше майбутнє України як незалежної держави. В книжках історії України кожен школяр вивчав цю тему, і далі ми з вами маємо це все пам'ятати. Ми маємо передавати нашим нащадкам і розповідати про це. На всеукраїнському референдумі понад дев'яносто відсотків громадян підтвердили акт проголошення незалежності, ухвалений Верховною Радою двадцять четвертого серпня того ж року. Загалом тридцять три роки минуло відтоді, як українці зробили вибір бути незалежними на референдумі. Акт волевиявлення відбувся першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тоді за незалежність України проголосували дев'яносто кома тридцять два сотих відсотки людей, а участь взяли вісімдесят чотири кома вісімнадцять сотих відсотки населення людей. Це тридцять одна ціла дев'ять десятих мільйона осіб. Отже, і далі продовжує Україна виборювати свою незалежність, і дійсно ми вигризаємо її ціною життів, ціною життів як наших захисників, так і цивільних людей, бо війна не десь, війна не на сході, війна не на півночі, війна по всій території України. І ми маємо це пам'ятати, і ми маємо і далі допомагати нашим захисникам, на чому постійно ми вам акцентуємо увагу. Тож, якщо у вас є перевірені збори, будь ласка, донайте, бо це дійсно важливо. Тим паче у такі, знаєте, похмурі дні, у такі холодні дні, а, і не дуже бувають і приємні новини, але наші захисники знаходять моменти для гумору і для доброти, для людяності, яка є у кожному всередині з нас. Ось ця світлина – це шалена мотивація для усіх українців, ну і, звісно, для наших захисників в першу чергу. Боєць Нацгвардії передає теплий привіт із Донеччини. Таким чином, боєць із Національної гвардії «Рубіж» передає таке тепленьке вітання сонечком із сердечком, як ми бачите.
Бо дійсно світло у кожному з нас, і не дайте цьому згаснути. Світло має далі сяяти. Добро завжди перемагає зло. За кожним заходом сонця розпочинається прекрасний світанок. Тож не забувайте, будь ласка, про це. Наші захисники нам з вами щодня про це нагадують. І от дивлячись на такі кадри, коли наші захисники знаходять можливість е, побути собою, порадіти, пожартувати, то, звісно, знаєте, з'являється натхнення, те, що дійсно перемога обов'язково буде за Україною.